Подиви.
Кубики, давай будувати. Машинки будуть дивитися, скільки в нас кубиків. Рахуємо.
Я ще зроблю. Один, два,
Один, два,
три, чотири.
три, чотири. Ура! Похлопаємо. Похлопаємо. Машинка сказала: ух ти, донечка вміє рахувати, а давай построїмо з кубиків високу башню. Давай.
Давай.
Збудуй, давай. Один, два. Ну, далі.
Ні, дай я.
Ось так. Ти зовсім по-другому хочеш зробити. Ура! Ми збудували башню. Я хочу завести ці кубики. Ой, вибачте мене.
Точно.
Ну, давай, клади кубики, будемо вести їх на базу. Будемо на базу вести?
А.
Давай. А що ми ведемо на базу? Давай покажемо. Це що?
Тигр.
Ні, це лев.
Лев.
Lion.
Лай.
А це що? Покажи мамі, подивись.
Екскаватор.
Ескаватор, це буква Е. А тут що? Трактор.
Трактор.
З гусеницями, бачиш, якийсь такий трактор цікавий. А це?
Зайчик.
Буква З, зайчик. Давай подивимося, що на іншому кубику. Це що? Кажи мамі.
Це паук.
Жук. Жук. Знов трактор. А це?
Це яблуко.
Apple. Скажи Apple.
Apple. Apple.
This is apple. Ось трактор. От такий трактор. Я трактор Том. Бррр, поїхали, я тебе проводжу до бази. Чи поїдемо на ферму? О, сталася аварія.
<laughs>
Аварія сталася? Давай викликати, де поліцейська.
Все, я вже складаю.
Складаєш знов?
Да. Сюди.
Угу.
Все, ще один не вистачає, поки не фотографірувай. Не фотографируй.
Я не фотографую. Треба багато кубиків. Де ж наші всі кубики, Данюш?
Все.
Знайду.
Давай поки сюди великого трактора. Де маленький трактор, а де великий? Це великий? Як, якого кольору?
Так. Зелений.
А по-англійськи як буде?
Green.
Молодець! Так. А це якого кольору трактор?
Blue.
Синій, blue. Цей маленький. Як буде маленький? Small.
Small.
А великий? Big.
Big.
Big and small.
Big.
Молодець. Що ти ще знаєш?
Мама.
На вулиці як буде? Сніг.
Си.
Snow.
Snows.
Snow.
Не, snows.
Ні, nose – це носик.
<laughs> Snow.
Скажи пока. Скажи bye-bye.
Bye-bye.